Всім привіт! Сумщина вас вітає вісімнадцяте березня. Зараз десь тринадцята нуль нуль, одинадцять градусів тепла сьогодні. Пасмурно і трохи накрапав дощик. Сьогодні в третій захід і фінішувала я із пікіровкою своїх перців. Зробила тут в залі перестановку, всі квіти поставила ось сюди на одну сторону. Іграшки м'які. Ну, це пам'ять від людей, які, на жаль, уже пішли з мого і з нашого життя. Так, продовжуємо. Не вмістилася я на стіл, і я не знаю, що ще далі робить. Он Буся прийшов. Буся прийшов, ось поставила йому такий стільчик, щоб він на нього, на стіл і вже на вікно. Для нього по-любому треба <laughs> залишати місце або на крісло вже, і по батареї, і також на вікно. Ну, без цього нікуди. Я підщитувала, і там он у мене стоїть усього. Я підщитувала, я збилася. триста, це точно корінців перцю болгарського. Тут мікс сортів. Як куповане насіння, так і дали мені з домашнього перцю дуже гарне насіння. Це три дні назад, це два дні назад, вчора не робила. І сьогодні ось, ви бачите, як його порозложувало в різні сторони. Цей був такий самий, тепер веселий. І поставила сюди цей журнальний столичок, заслала і це сьогодні допікірувала. Вже саме важче позаду, надіється, чи проросте і чи зійде, вже попікірувала, і так він буде стояти тут аж до травня. Я, бува, коли повертаю його, якщо він трохи, він не витягується в мене, просто повертається до сонця. А в основному лінюся і не роблю цього. Просто поливаю водою з-під крана. Добрив я ні разу ще не вносила ніяких добрив. Все росте і так дуже гарно. Можна сказати, перець у мене виходить екологічно чистий, бо навіть коли ми висаджуємо його у відкритий ґрунт, десь через тиждень після висадки, ми удобряємо, але народним добривом. В тому році показували і в цьому покажемо, як прийде той час. Що в мене ще зійшло? Сальвії, які ми садили, сіяли. Є, ще тільки вилазять, є чомусь не зійшли. Ну, семено таке, насіння, вибачте. Люфа шість днів тому садила, почала сходити. Зараз я візьму поближче покажу.
О, це люфа сходить, мочалки природні. Хочу спробувати. Тут десять насінин, і вона тут уся піднімає землю далі. Поставила на підвіконня. О, я так подумала, ще хочу. У мене є пакетик двадцять насінин капусти ранньої, айстри, квіти, огірочки, помідорчики сортові, голландське семено. У мене немає куди, крім підвіконь, по суті, в мене немає куди ставляти. В тому році перцю було мало, так я і тут усе можна було на розкладженому столі, це стіл розкладжений, поставить. А цього року дуже не розженешся. Так, що в мене ще? У мене тут почала сходити, починає лаванда, також її заберу на підвіконня. Плюс, зараз ще покажу, де в мене ще перець є. Ну, звісно, Буся, Бусінка, це все твоя відповідальність, щоб усе мені тут росло, було все гарно, радувало нас. Перець ми дуже любимо і в сирому вигляді. Перець, помідори – це сама, самі улюблені овочі. Я не можу їх відокремити одне від одного. Огірки, ну так. А перець і помідори – то смакота. Дуже мене в цьому році радує, він дуже, дуже гарно зійшло насіння і дуже він гарний сам по собі, ось які раніше проросли насінинки. Ну, дуже гарний. Ну, що казати. Я задоволена. Так, буде і на цьому підвіконні в мене абсолютно все заставлене, трохи місця ще є. Зійшов у мене алісум, його поллю і прорву пінцетом. І також у мене ж тут ще сальвія. Тут уже семено, залишок був семена, тому а, по дві, а ось навіть по одному, це по одному й було сіяно. А є і не зійшло, а є он ще тільки-тільки ось. Вилізло, ось вилізло. Ну, сальвії вистачить. Тим більше вона як розростається такими кущиками гарними, то це ж не те, що там один пагінець отакенький, наприклад, а сальвія шикарна квітка. І так як ті підвіконня в мене виходять десь на південний схід, то ці на північний захід. Місце для бусі ну, ніяк не можу зайняти. І це в мене гіркий перчик, також пікірований у менші стаканчики, тому по одному. Тут тридцять один, тридцять два кущики з нас хватить, аби тільки уродило. Також гарний, дуже довго проростав і дуже довго сходив. Навіть я ось, видно, цей пророщеним садився, а де меншенький ось такий, то просто вже потикала навіть не пророщеним насінням у ґрунт, а він зійшов. Тут якесь голландське семено і наше українське в селекції. Ну, побачимо. Гарний зелений колір. Буде нам гірко. І наостанок фуксії. Ну, скільки? Днів десять пройшло, як витягла їх. Я за цей час їх тричі чи чотири рази поливала, нічим не удобряла, бо нічим, купованого добрива нема. І на цьому тижні принесу кротової землі і хочу їх в отакі горщики оновити, вийняти з цієї землі, із коріння обтрусити землю, бажано коріння не пошкодити, і посадити в отакі гарні горщики, щоб на триногах, щоб їх було зручно переносити, як на дворі постоять. Трохи вони ще в мене тут постоять, і перенесу їх вже в віранду, як потепліше є, тому що на цьому місці будуть уже тоді стоять наступні овочі. Такий кругообіг. Усі, абсолютно всі відходять. Це якийсь бур'янчик треба вирвати. Я навіть хотілося, щоб усі відходили, але і не сподівалася, що таке буде. А оце ось дивіться, не знаю, що це за семено, насіння зійшло. Я думаю, що це з фуксій нападало, але воно витяглося і дуже густо, його тут реаль-, нереально прорвати. Я буду пересаджувати, просто вирву. Але думаю, що це фуксії. Ось тут також. Так що, напевно, фуксії ще дають і насіннячко. Відходять абсолютно всі. Ця навіть дуже швидко відходить. Ось я відрізала, а це вже вона випустила такий. Добре, як добре експеримент виходить. А я зайду взимку в підвал, подивлюся на них, а вони такі стоять, голі. Думаю, чи буде з них? Ну як можна перезимувати, коли все абсолютно висохло і, і в горщиках земля вся суха-суха. А виявляється, он яке буває.
От такі у нас перебіг справ по нашій розсаді. Я саджу, сію, а воно росте. І слава Богу. Уже можна на щось надіятись, що буде смачно, соковито, не, не з дуже великими затратами. Роботи, звісно, багато ходіння, переживання. А тепер це мені вже легше. Попікірувала, тільки поливати і все. Вже потім, як на дворі буде тепло, буду ставити у пластикові ящики. На хвилиночку, в мене і ящиків не <laughs> хватить, щоб його виносити під будинок туди на сходи, щоб він і закалявся, і набирався сил, сонечка отримував, гарно ріс. Десь із першого квітня буду садити помідорчики і ранню капусту, огірочки пізніше, тому що, хто не знав, а, Буся, не гризи там, хто не знав, огірочки від моменту сходження, як тільки ось так вилізло з горщика, не пізніше, ніж через двадцять днів треба висадити чи то під тепличку, чи то під відкрите небо, бо далі буде старіти, гірше приживатися. І на своєму досвіді скажу, що може і попектися, і не те, що попектися, посохне, просто він уже старий. Він усі свої сили віддав у стаканчику, а сил на землю, на вегетацію вже в нього не залишилось. Тому огірки ще і ще. Ми північ, нам спішити нікуди. А капусточку і помідорчики, думаю, з першого квітня. Ну що, Буся, кажи всім пока. Поставте вподобаєчку, підпишіться. Я ж, кажи, стараюся. Я тут ходжу і день, і ніч. Можна вранці встати о шостій ранку, а він на вікні отам сидить. І жодного горщика ще не перевернув, ні стаканчика. Ти хороший котик, Бусь? Хороший. Хороший. Молодець? Молодець. О, так. Всім до побачення. До побачення.